Захищати вітчизну потрібно відчайдушно і з повагою. Такий алгоритм визначив учень четвертого класу однієї із житомирських шкіл для юного віку. У хлопчика доволі серйозні наміри. Я б брав автомат і розстріляв б всіх, хто стане на нашій країні. Незважаючи на такі відверті зізнання молоді, старше покоління нарікає, що військові вміння та фізична витривалість у школярів бажає бути кращою, а от розвивати і зміцнювати дух патріотизму у молоді, ветерани мають залюбки. Для того і приходять на подібні зустрічі. Говорять, тут відбувається єднання поколінь. ця ета має головну задачу Это... – це Патріотичне виховання молодого покоління в душі приданості своєму отечеству, своєму народу, і головне бути готовим захищати своє отечество. Міська влада мету ветеранів підтримує піднімати військово-патріотичний дух у молоді справа не лише честі, а й обов'язку. Все таки ну. В моєму дитинстві був фільм Офіцери, на якому ми виховувалися, і там була така фраза Я мовою оригіналу на російській мові скажу, що є така професія синок родину захищати. У нас також є ця професія. У нас в Житомирі є військовий інститут, є технології аерокосмічні, які розвиваються, і, скажімо так, це великий здобуток і для міста, і для України. І такі зустрічі, якраз будуть пропагувати саме військове, військово-патріотичне виховання наших дітей.